Вітаю, друзі! двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський звільнив з посади секретаря Ради національної безпеки Данілова і призначив на цю посаду Олександра Литвиненка. Я думаю, що нам слід приділити увагу цьому факту і проаналізувати діяльність Данілова і спрогнозувати, що нас чек-, що означає цей факт і що нас чекає в майбутньому у зв'язку з цим призначенням. Перш за все, слід сказати, що Данілов був тринадцятим секретарем Ради національної безпеки з моменту створення цього державного органу, і він походить з Луганської області. В юності, ймовірно, я бачив відповідні світлини, належав до кримінальних кіл, чи спілкувався з ними як мінімум. За освітою він ветеринар, зоотехнік, і був певний час мером міста Луганська, потім був членом «Батьківщини» і, врешті-решт, потрапив на посаду з жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року до двадцять шостого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року був секретарем Ради національної безпеки України. Ради національної безпеки та оборони України. Він впродовж всієї своєї каденції перебування на посаді був однозначно лояльним до Зеленського та його шапіто, однак не можна сказати, що він був членом найближчого його кола. Він виконував всі вказівки Офісу президента України і не претендував на будь-які там власний погляд чи власне бачення. За період перебування своєї на посаді, як ми пригадуємо, перед, особливо перед лютим дві тисячі двадцять другого року, Данілов співав в унісон з командою Зеленського про те, що повномасштабного вторгнення не буде, і країна, з вини в тому числі і Данілова, виявилася взагалі не готовою до повномасштабного вторгнення. Тому я переконаний суб'єктивно, що Данілов повинен нести відповідальність за разом із іншими членами Шапіто Зеленського за бездіяльність, злочинну бездіяльність, яка призвела до окупації величезної частини території України і е, потрапляння в окупацію мільйонів громадян України. Е, Зеленський заявив про те, що Данілова переводять на якусь іншу роботу, і є чутки про те, що він поїде послом у Норвегію. Але тут цікаво про те, що на відміну від Залужного, Щодо Данілова, Зеленський не оголосив, у яку країну він готується послом, і, відповідно, призначення це відбудеться більш коректно. Тобто спочатку, ймовірно, отримується не без галасу агреман, а вже після того буде оголошено про те, що Данілов буде призначений послом. Отже, в звільненні Данілова Зеленський діє вже за накатаною схемою про те, що ті, хто були йому лояльні, звільняються, йдуть на якусь іншу тиху, отримують якусь іншу тиху синекуру, як пригадуємо Венедіктова, як в небуття пішов Баканов, як в небуття пішов Резніков, і не притягується до відповідальності, не перевіряється їхня діяльність. На посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони України Зеленський призначив Олександра Литвиненка. За своєю рівнем своєї освіти, досвідом і інтелектуальним рівнем, я почитав про нього, я вважаю, що це, звісно, людина на кілька голів вища і більш адекватно відповідає цій посаді, ніж Данілов. Є такі, скажімо, неприємні плями у біографії Литвиненка. Він в дев'яносто четвертому році закінчив Інститут криптографії при Академії Еф Ес Бе Російської Федерації. Вчився він там з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. В подальшому він співпрацював з регіоналом Льовочкіним, можливо, і зараз він співпрацює, він був співзасновником і громадської організації Інститут стратегічних досліджень «Нова Україна». Неодноразово працював в Національному інституті стратегічних досліджень, в апараті ер ен бе о, був заступником секретаря ер ен бе о при Турчинові, при Порошенкові. Працював в апараті Служби безпеки України, а з дві тисячі двадцять першого року очолював Службу зовнішньої розвідки. Отже, ця людина не публічна, хоча він час від часу виступає зі статтями і дає ті чи інші коментарі, в тому числі Радіо Свобода. Він, зокрема, в дві тисячі, ще, здається, тринадцятому році точно спрогнозував великий військовий конфлікт між Російською Федерацією та Україною. І фактично він точно передбачив, спрогнозував розвиток е, подій Російської Федерації в Україні, відновлення її імперських амбіцій, конфронтація із Заходом з метою перекроєння світового порядку. Тому, ще раз повторюся, його кандидатура в якості якихось рівня кваліфікації не викликає будь-яких у мене заперечень. Однозначно, що ця кандидатура підсилить Раду національної безпеки і, можливо, Рада національної безпеки нарешті набуде якоїсь суб'єктності в виробленні безпекової політики, тому що при Данілові, звісно, цей орган був просто додатком до Офісу президента. Однак, кажуть, що, це я читав, поки що не зміг знайти джерел, але кажуть, що Литвиненко дружить із братом Єрмака і, можливо, пов'язаний теж у якийсь спосіб з Єрмаком. Однозначно, що можна говорити про те, що це кадрове підсилення Ради національної безпеки України та оборони України, це фактично введення більш близької людини до Зеленського в Раду національної безпеки України. Крім того, виникає слушне запитання, чому саме зараз змінили Данілова? Тому що будь-яких якихось об'єктивних причин для цього, як на мене, немає. Отже, це кадрове призначення, воно покликане також для е, якимись з об'єктивними причинами. Можливо, е, це пов'язано із завершенням е, законного терміну Зеленського на посаді. Це один з варіантів. Друге, це, можливо, пов'язане із тими домовленостями, які готуються із Російською Федерацією. Відповідно, Зеленський потребує кращої експертизи і кращого інтелектуального рівня радників в питаннях підготовки тих чи інших документів або представлення їх українцям. Тому будемо спостерігати, як будуть розвиватися події. Однак однозначно, що в якості, якості кадрів це призначення є кращим, виглядає кращим, ніж тоді, коли в такі складні часи цю посаду займала така малокваліфікована, скажімо так, у певний спосіб багатослівна, і яка Данілов постійно відзначався такими епатажними заявами, однак фактично це все просто відволікання суспільної уваги. А от щодо Литвиненка, будемо спостерігати за тим, як він проявиться на посаді, але підозрюю, що ми його значно менше будемо бачити в публічному просторі, ніж ми бачили Данілова. Слава Україні!